Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І так, США та західні союзники вирішили інформацію щодо строків і кількості постачання озброєння не афішувати в першу чергу Офісу президента. Витік інформації від Єрмака і його поплічників настільки явний, що інформованим буде лише Залужний. І так, бачите, ну, ми вже про це говорили місяці вже, пам'ятаєте, ми робили, хто частий гість мого каналу, знає, що ми робили це, і вони вже давно побоюються напряму. Дуже багато ходять чуток, що якщо б не американці, у нас би не було війни. Що ви за дурницю таку говорите, я, вибачте, навіть не розумію. Це ці запоребрічні лозунги. І так, якби не Захід, нас би вже не було. Повірте мені, ми б вже були давно повністю під окупацією, тому що Захід нам постачав, навіть як Зеленський кричав, війни не буде, що ви нас... Навіть я під цю паніку попала, що війни не буде. А все рівно Захід нам зброю постачав. Буквально там 2 дні перед вторгненням. Цим повномасштабним я маю на увазі. Війна у нас вже давно йде. І так, з 2014 року. Це той, хто хоче мене тестувати. І так, давайте роздивимося це питання. Західні союзники вирішили інформацію не надавати, в першу чергу, Офісу президента. І так. Угу. Тому що тут іде, я завжди, хто дивиться мене часто, знає, якщо виходить двічка мечів, це називається, ну я німецькою зразу Ахтунг, да? Увага, небезпека, будь обережний, щось тут приховується, якісь підводні камні і тому подібне. Ось ця карта уже попереджає, тому і не говорять Офісу президента, тому що відти йде повна інформація. Ось, напряму йде по домовленостях, бачите? Тобто, дивіться, чому не йде через Офіс президента, тому що там зразу йде по домовленостях до запорєбрічних. Да-да-да, дуже, до речі, ми це теж говорили, що через Офіс президента Витікає дуже багато інформації. Там дуже багато сидять, ми говорили, ФСБ, агентура Кремля, це ми теж говорили. Хто пам'ятає, хто не бачив цих розкладів, шукайте все нижче, шукайте. Кожен день я викладала щось. І вирішили напряму давати нашим військовим. Ось так, щоб не було потім печальки. Це щоб ви просто розуміли. Чи буде якийсь результат. Ті, кому не треба, не будуть нічого знати. Кому треба, все будуть знати. Ось так. І буде йти це все напряму, таємно. Ось, кому це все потрібно. Тобто наші західні партнери все ж таки вчаться навіть на своїх помилках, щоб ви це розуміли. Ось це карти і показують. Тобто все йде напряму, щоб не наражати, щоб не знищувались, тому що ми пам'ятаємо і усі склади, які бомбляться. Ось, і Хмельницький дуже, як там я чула, теж дуже в травні місяці. Ось, і взагалі, щоб ніде нічого, щоб прямо все йшло на фронт, буде знати тільки Залужний. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.